В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїлі працівники станції екстреної медичної допомоги навчали тактичній медицині. До Дня українського козацтва в Ізмаїльській картинній галереї відбулися тематичні заняття з учнями молодших класів шкіл міста. Як підтримати імунітет восени? Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 10 жовтня орієнтовно такі: 1 мільйон 120 тисяч 510 осіб особового складу, 11 тисяч 246 танків, 23 тисячі 339 одиниць бойових броньованих машин, 33 тисячі 547 артилерійських систем, 1517 реактивних систем залпового вогню, 1225 засобів протиповітряної оборони, 427 літаків, 346 гелікоптерів, 68 тисяч 547 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3841 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 63 тисячі 775 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3973 одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїлі медики станції екстреної допомоги провели заняття з тактичної медицини для працівників Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості. Працівників навчали базовим навичкам реанімації, зупинки кровотечі та невідкладній допомозі у різних випадках. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі медики станції екстреної медичної допомоги провели заняття з тактичної медицини для працівників Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості. Працівників навчали базовим навичкам першої медичної допомоги, зокрема навичкам реанімації, зупинки кровотечі та невідкладній допомозі у різних випадках.
Сьогодні працівники Ізмаїльської станції швидкої медичної допомоги провели невеличке навчання для працівників центру зайнятості. Сьогодні ми обговорили такі важливі теми, як базова реанімація, зупинка кровотеч і невідкладні допомоги в різних випадках, які часто з нами трапляються.
Захід складався з двох частин – теоретичної та практичної. Під час теоретичної присутні засвоїли основні правила, а під час практичної тренувались застосовувати їх. За допомогою спеціального манекену співробітники Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості мали змогу відпрацювати елементи домедичної допомоги та уявити, що вони рятують людину, якій на вулиці стало зле. У рамках навчань присутніх ознайомили з основними видами кровотеч. Також показали, як правильно їх зупиняти за допомогою турнікету.
Під час війни ці навички стають надзвичайно актуальними, адже кожна людина має знати, як надавати домедичну допомогу та що робити у тих чи інших випадках.
Ці теми дуже важливі і актуальні в наш час, оскільки наразі наша ситуація не дуже стабільна і важливо знати хоча б базові методи допомоги, іноді навіть порятунку життя для людей.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової восени активно тривають інтегровані заняття в рамках програми «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня дітей та розвитку знань з українського мистецтва. До Дня українського козацтва в Ізмаїльській картинній галереї відбулися тематичні заняття з учнями молодших класів шкіл міста. Програма насичена та різноманітна: екскурсії, творчі майстер-класи, музичні заняття. Подробиці дивіться далі. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової восени активно тривають інтегровані заняття в рамках культурно-освітнього проєкту «Музейна педагогіка». Ця ініціатива спрямована на те, щоб через знайомство з мистецтвом, культурною спадщиною та творчістю регіону розвивати в дітей любов до української культури, національну свідомість та художній смак. До Дня українського козацтва учні молодших класів шкіл міста відвідали тематичні заняття в Ізмаїльській картинній галереї. Під час зустрічі діти познайомилися із творчістю митців Придунав'я, представленою на виставці «Буджацька палітра». Маленькі відвідувачі з цікавістю слухали розповідь наукового співробітника про місцевих художників, їх творчі здобутки та роль мистецтва у збереженні національної ідентичності. Особливою частиною заходу став творчий майстер-клас із малювання козака, символу мужності, свободи та незламності українського народу. Перед початком творчої роботи діти познайомилися із творами колекції Ізмаїльської картинної галереї, на яких зображені козаки, ліричні портрети героїв козацької доби. Ці картини допомогли школярам краще уявити, як виглядали захисники України, у чому полягала їхня сила та відвага, а також як митці передавали образ козака через колір, світло та композицію. Після цього науковий співробітник розповів про історичне значення козацтва, його роль у становленні державності та збереженні українських традицій. Атмосфера творчості, співпраці та щирих емоцій панувала протягом усього заняття. Кожна дитяча робота виявилася особливою, сповненою фантазії, барв та гордості за героїчне минуле свого народу. На завершення учні відвідали музичне заняття, де співали українські пісні, грали у народні ігри, а також взяли участь у музичній вікторині. Проєкт «Музейна педагогіка» в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відіграє важливу роль у вихованні підростаючого покоління. Завдяки поєднанню мистецтва, історії, музики та творчої діяльності він допомагає дітям глибше усвідомити культурні цінності свого народу, підвищує освітній рівень, розвиває знання з української культури та мистецтва, формує естетичний смак та любов до рідної землі та гордість за Україну.
Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин. У пункті пропуску Орлівка прикордонники Ізмаїльського загону виявили у 61-річної громадянки України майже 600 поштових марок, датованими 1908-1980 роками. Колекція містить пам'ятні випуски, присвячені дослідженню космосу, а також марки Куби, Мадагаскару, Монголії, Чехословаччини, Болгарії, Румунії, Буркіна-Фасо та інших країн. Ймовірно, вона становить історичну або культурну цінність. Наразі колекцію вилучено до рішення суду. Представники митниці склали відповідний протокол. Остаточну оцінку цінності виявлених предметів надасть експертиза. Заходи проводилися спільно з працівниками Одеської митниці. З настанням осені відмічається зниження роботи імунної системи організму. На це впливає ряд факторів, зокрема погодні умови, спосіб життя, раціон, харчування, фізична активність тощо. Як допомогти своїй імунній системі протистояти хворобам в осінній період? Дивіться далі. З настанням осені відмічається зниження імунної системи організму. На це впливає декілька чинників, зокрема погодні умови, температура повітря знижується, вологість зростає, а хвороботворні організми поширюються саме у вологому середовищі. По-друге, спосіб життя. З приходом холоду ми менше рухаємося, споживаємо менше вітамінізованої їжі, звідси стрес та втома. Як правило, до середини зими наш організм вже встигає адаптуватися до сезонних умов. Пік сезонних застудних захворювань припадає на період з листопада по травень, коли встановлюється вітряна і волога погода, а запас вітамінів, накопичених організмом влітку, зменшується. Тож восени варто допомогти своїй імунній системі протистояти хворобам. Перший корисний крок до зміцнення імунітету – це перегляд щоденних звичок, зміна раціону харчування, підвищення фізичної активності, відмова від куріння та алкоголю, а також здоровий сон. Також дуже важливі щеплення, адже вони найбільше допомагають імунізації. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 60% факторів індивідуального здоров'я та якості життя пов'язано саме з нашими звичками. Це доводять і численні дослідження. Тобто наш психічний стан, фізична активність, якість харчування та режим впливають на адаптивний імунітет. Збалансоване харчування також є важливим кроком до формування міцного імунітету. Регулярно вживайте овочі та фрукти, адже саме в них міститься велика кількість поживних речовин. Бажано, щоб в щоденному раціоні містилася достатня кількість наступних мікро- та макроелементів – вітаміну Д, С, цинку та магнію. Обмежте вживання жирної та смаженої їжі, віддавайте перевагу корисним жирам, які вмістяться в горіхах, авокадо, оливковій олії та червоній рибі. Мінімізуйте споживання солодкого. Солодощі варто замінити на здорову альтернативу – це фрукти, сухофрукти, запечені яблука або гарбуз з корицею. Незалежно від сезону, не забувайте пити воду. Пийте достатньо води, щоб подолати стрес, хронічну втому, поліпшити роботу мозку та організму в цілому. Через осінній авітаміноз організму не вистачає вітамінів та мінералів.
Для того, щоб підібрати необхідний вітамінно-мінеральний комплекс, треба звернутися до вашого сімейного лікаря. Будьте фізично активними, це не лише допомагає тримати тіло в тонусі, але й покращує сон та зменшує рівень стресу. Всесвітня організація охорони здоров'я радить для дорослих щонайменше 150 хвилин на тиждень фізичної активності середньої інтенсивності. Відмовтеся від паління та вживання алкоголю. Також для профілактики простудних захворювань лікарі рекомендують дотримуватися наступних простих правил. За можливості уникайте місць масового скупчення людей, мийте руки якомога частіше, особливо це актуально для людей, які працюють в офісі. Можна також застосовувати антибактеріальні спреї або гелі. Не нехтуйте вологим прибиранням в будинку, не розпочинайте різко загартовуватися. Слідкуйте за станом свого здоров'я та своєчасно звертайтеся за необхідною допомогою до фахівців. Бережіть себе. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 70 копійок. Євро купівля 47 гривень 80 копійок, продаж 48 гривень 59 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу, 11 жовтня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепла, вдень 13-15 градусів тепла. В Одесі хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-9 градусів тепла, вдень 13-15 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.